Приїхав на ремонт отакий агрегат. Це називається піскоструй. Значить, в чому була проблема? Його віддали на капітальний ремонт, поміняли поршня, поміняли шатуни, зробили колінвал, але не прочистили масляний фільтр, не прочистили масляний радіатор. І стружка, яка там залишилась, знову пішла в двигун і почалася біда. Коротше, годину він проробив і знову зупинився. То будемо його звідси доставати, перебирати, робити так, щоб він працював як має. Ремонт двигунів будь-якої складності. У нас в майстерні. Дзвоніть, пишіть, запитуйте. Завжди раді допомогти.